Добрий день, дорогі друзі! Минулого разу ми з вами говорили про відродження, про народження від Бога. Ми говорили, що ми стали Божими дітьми. Сьогодні ми поговоримо про наше спасіння, про те, що наше спасіння, воно надійне, що воно залежить від Бога. І ми побачимо, як ми можемо радіти нашому спасінню. Для початку давайте прочитаємо вірш першого послання Івана 5:13, де говориться: «Ось це я написав вам, віруючим в ім'я Божого Сина, щоб ви знали, що віруючи в ім'я Божого Сина, маєте вічне життя». Звернемо увагу на два моменти в цьому вірші. Щоб ви знали. Тут не написано, щоб ми здогадувались, щоб ми сподівались, щоб ми думали. Тут говориться, щоб ми знали. І що ми повинні знати? Ми повинні знати, що ми маємо вічне життя. Отже, віруючі люди, вони мають вічне життя Бога. У нас є три докази того, що ми можемо бути впевнені в нашому спасінні. Перший доказ – так говорить Бог. А слова Бога, вони надійні, вони вірні й точні, і вони ніколи не змінюються. Бог залишив нам своє слово. Це Біблія. І що Бог нам говорить через Біблію про спасіння? Бог говорить, що шляхом спасіння є особа. Цією особою є Ісус Христос. В Діях 16:31 говориться: «Увіруй в Господа і спасешся ти та твій дім». Біблія говорить, що якщо ми визнаємо, що Ісус Христос воскрес із мертвих, якщо ми визнаємо Його своїм Господом та Спасителем, ми спасаємось. Другим доказом упевненості в спасінні є свідчення Святого Духа всередині нас. Слово Боже знаходиться зовні нас, але всередині нас мешкає Святий Дух. І Він свідчить. Що Він свідчить? В посланні до Римлянам 8:16 говориться, що сам Дух свідчить з нашим Духом, що ми є діти Божі. Часом ми не відчуваємо себе спасенними, але всередині нашого єства, в нашому дусі є свідчення того, що ми є діти Божі, що ми народилися від Бога. Якщо ви спробуєте сказати «я не є Божим сином», всередині вас ви відчуєте, що це є неправда, бо ви народились від Бога, бо ви прийняли Боже життя в своє життя, тому ви є спасенною людиною. І третім доказом впевненості в нашому спасінні є наша любов до братів. Про це говорить апостол Іван в першому своєму посланні, 3 розділі, 14 вірші. Ми знаємо, що перейшли від смерті до життя, бо любимо братів. Безсумнівно, спасенна людина, вона відчуває любов до тих, хто є також спасенним.
І ця любов, вона вища за ту любов, яка є в цьому світі. І це та любов, до якої прагне цей світ. І ця любов, вона існує серед віруючих, тому що Боже життя знаходиться всередині них. І одною з якостей цього життя є любов. Тому спасенні люди, вони люблять друг друга. Їм подобається проводити час разом. І це є справжня спільність. Отже, ми побачили, що ми можемо бути впевнені в нашому спасінні. І у нас є три докази. Перше, так говорить Бог. Друге, свідчення Святого Духа всередині нас. А і третє – це наша любов до братів та сестер. Чи замислювались ви коли-небудь, чому вам подобається читати Боже Слово? Чому вам подобається проводити час зі Святим Духом та проводити час з іншими віруючими? Це відбувається тому, що ви є спасенною людиною. Ці три докази – Боже Слово, свідчення Святого Духа всередині нас та наша любов до братів доводить, що ми є спасенними. Ми побачили, що ми можемо бути впевнені в нашому спасінні. Можливо, у нас виникне запитання, чи можемо ми втратити своє спасіння? І нам треба побачити надійність нашого спасіння. Біблія говорить, що ми не можемо втратити наше спасіння, що воно є надійним. Тому що основою нашого спасіння, надійністю нашого спасіння є природа і особа нашого Бога. В Євангелії Івана 15:16 Ісус говорить: «Не ви мене вибрали, але я вибрав вас». Спасіння має своїм джерелом самого Бога. Він задумав спасіння ще в вічності в минулому, коли нас ще не було. Він спас нас у часі, Він прикликав нас, і Він збереже нас у цьому спасінні, тому що спасіння відповідає Його плану. Крім того, любов і благодать Бога є вічними, і вони не залежать від ніяких умов. Він полюбив нас любов'ю вічною. Він дає нам благодать. І жодні наші гріхи, падіння, слабкості не можуть відділити від нас від любові Божої. Про це говорить апостол Павло у 8 розділі послання до римлян. Третій момент надійності нашого спасіння – це те, що Бог є праведним. Праведність – це основа Його престолу. І своїм гріхом людина, вона порушила Божий закон, порушила Божу праведність. Людина втратила зв'язок з Богом. І закон вимагає смерті грішнику. Про це говориться у 6 розділі послання до римлян. Плата за гріх – смерть. Але Бог любить нас. Але Він не може нас пробачити просто так. Якби Він це зробив, Він би був неправедним.
Тому Він став людиною, прожив людське життя, помер на хресті за кожну людину. І сьогодні, коли людина приймає Ісуса як свого Спасителя, смерть Ісуса стає Його смертю. І закон вже не може вимагати від людини знову померти. Якби світський суддя вимагав би оплати боргу два рази, він би був неправедним. Нам би це не сподобалось. Так само, коли ми прийняли Господа Ісуса як свого Спасителя, Бог визнав Його смерть як нашу смерть. І тому Біблія говорить, що коли Бог спасає нас, Він доводить свою праведність. Ми стали Божими дітьми. Під час нашого спасіння ми не тільки щось отримали, але ми також кимось стали. Ми стали Божими дітьми. Про це говорить апостол Іван в першому розділі свого Євангелія, що Бог дав нам владу стати дітьми Божими. Людський батько, він може забрати подарунки у дитини, які він подарував їй, але він не може забрати життя. Наші гріхи, наші слабкості не можуть змусити Бога забрати в нас життя, яке Він дав нам, вічне життя. Якщо ми народилися знову від Божого життя, то це є щось вічне і надійне. Також наше спасіння надійне, тому що Бог є сильним. Євангелія Івана в 10 розділі говориться: «І я даю їм вічне життя, і вони не загинуть повік, і ніхто не забере їх із моїх рук. Мій Отець є більшим від усіх, і ніхто не зможе забрати з руки мого Отця». В цих віршах ми бачимо, що Отець і Син тримають нас в своїх руках. Тому наше спасіння надійне, бо наш Бог є сильним. Також наше спасіння надійне, тому що Бог ніколи не змінюється. Якби наше спасіння залежало від нас, від нашої поведінки, від нашого настрою, від наших почуттів, то ми б його давно вже втратили. Але Бог не такий. Апостол Яків називає його той, хто ніколи не змінюється. Тому наше спасіння, воно ґрунтується на тому, що Бог ніколи не змінюється. Наше спасіння надійне також тому, що Христос обіцяв. Він говорить: ні в якому разі не покину тебе і ні в якому разі не залишу тебе. В цьому вірші ми не бачимо жодних умов. Він обіцяв, що Він не покине нас. Отже, ми побачили, що наше спасіння надійне, тому що за основу його взято природу Бога, особу Бога, Його обіцянки. Ми розглянули питання упевненості в спасінні та надійності спасіння.
Але чи достатньо цього? Я скажу ні. Якщо ви дивитесь це відео, ви є віруючою людиною, ви є спасенною людиною. Але, можливо, інколи у вас виникає відчуття, що ви є неспасенною людиною. Чи, можливо, у вас є якийсь сумнів в вашому спасінні. Ми побачили, що наше спасіння надійне, і ми можемо бути впевнені в нашому спасінні. Але чому у нас виникає це відчуття? Тому що нам потрібно побачити, що є момент радості спасіння. Радість спасіння – це те, що ми можемо переживати, чим ми можемо насолоджуватись. Ми не можемо втратити наше спасіння, але ми можемо втратити радість нашого спасіння. Є дві основні причини, з яких ми втрачаємо радість спасіння. Перше – це гріх. І друге – це те, що ми засмучуємо Святого Духа. Святий Дух – це не якась сила чи річ, це особа, яка мешкає в нашому людському дусі. І як будь-якій особі, її характерні почуття, відчуття, симпатії, антипатії. Якщо ми щось робимо, що йому не подобається, він засмучується. І що нам робити? Нам необхідно підтримувати радість нашого спасіння. Перш за все, нам необхідно визнавати наші гріхи, які ми зробили. Якщо ми так робимо, то Бог вірний і праведний, щоб пробачити нам наші гріхи, і наша радість спасіння повернеться до нас. Давид в 51-му псалмі молиться до Бога. По-перше, він визнав свій гріх, а по-друге, він говорить: «Поверни мені радість свого спасіння». Отже, якщо ми визнаємо наші гріхи, то Бог повертає нам радість нашого спасіння. По-друге, ми можемо приймати Боже Слово суб'єктивним чином. Можна сказати, що можемо куштувати його. Про це говорить пророк Єремія 15:16. «Щойно надходили твої слова, я їх споживав. Твоє слово було для мене радістю і натхненням мого серця». Коли ми так суб'єктивно читаємо Боже Слово, воно стає для нас радістю, воно стає для нас натхненням. По-третє, ми можемо молитися. Молитися означає щирими устами, щирим серцем розмовляти з Богом. Євангелія Івана 16:24 говориться: «Просіть і отримайте, щоб ваша радість була повна». Бог хоче, щоб у нас була радість спасіння. Нам необхідно проводити час з Богом, розмовляти з Ним, і наша радість спасіння повернеться до нас. І нарешті ми можемо спілкуватися. Коли віруючі збираються, коли вони проводять час разом, вони відчувають радість свого спасіння. Вони відчувають спільність з Отцем і Сином, і вони відчувають спільність друг з другом. Наостанок я хочу сказати, що підтримка радості спасіння – це дуже важливий момент для кожного християнина. Нам потрібно підтримувати радість нашого спасіння.
Надійність нашого спасіння – це така надійна скеля, вона залежить від Бога. Але радість спасіння – це ніжна квітка на цій скелі. І будь-який вітерець може вплинути на неї. Тому нам, як віруючим людям, треба підтримувати радість нашого спасіння. Друзі, якщо вам цікава тема упевненості у спасінні, надійності спасіння та радість спасіння, ви можете її знайти у брошурі «Основні елементи християнського життя», яку ви можете замовити за посиланням, яке буде в описі під цим відео.